Як виявити слабкі місця у вашому відділу продажів? Ми підготували топ п'ять K P I, які потрібно вам відслідковувати.
Call me exceptional.
Кожен бізнес, він прагне до росту, але часто ви не помічаєте проблеми, які можуть стримувати саме цей ріст. Одним із найбільших викликів є ефективність роботи вашого відділу продажів. Чи знаєте ви, які показники допоможуть вам виявити слабкі місця у вашій команді? Ми підготували топ п'ять показників, які вам варто почати відслідковувати. Найперший – це коефіцієнт конверсії. Він показує, скільки потенційних клієнтів стають реальними вашими покупцями. Якщо цей показник низький, проблема може бути в недостатньо переконливому спілкуванні ваших менеджерів чи неефективних стратегіях продажів. Наступний – це час закриття угоди. Це скільки часу проходить від першого контакту з вашим клієнтом до підписання угоди. Довгі цикли продажів можуть свідчити про повільну реакцію ваших менеджерів чи відсутність ефективних технік продажу. Також варто відслідковувати частоту повторних продажів. Це показник показує, скільки клієнтів повертаються до вас задля нових покупок. Він свідчить про якість вашої комунікації і надання додаткової цінності вашому клієнту. Також варто відслідковувати середній розмір угоди, чи росте середній розмір покупки чи ні, середній чек. Коли ні, це може бути ознакою того, що ваші менеджери не здатні ефективно просувати додаткові продукти чи послуги, які ви маєте в своєму розпорядженні. І також рівень задоволеності клієнтів. Він показує, чи залишаються ваші клієнти задоволеними. Коли ваші клієнти не повертаються чи не рекомендують вас, це серйозний сигнал для того, щоб потрібно покращувати якість взаємодії та підтримку. Виявлення слабких місць у вашому відділі продажів – це не лише про аналіз певних цифр, це про покращення процесів, які ведуть до цих результатів. Найперше, це означає те, що розвиток комунікаційних навичок вашої команди варто покращувати. Також варто впроваджувати нові інструменти для прискорення процесу продажів та забезпечувати безперервне навчання для підвищення ефективності вашого відділу продажів. В свою чергу ми пропонуємо контроль якості ваших продажів для того, щоб виявити всі проблеми на ранніх етапах, які можуть бути у вас, і знайти, запропонувати, впровадити ефективні рішення. Тож зробіть ваш відділ продажів потужним двигуном бізнесу і почніть відслідковувати ці показники вже сьогодні.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.